Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про щось дуже цікаве. А про що саме ви здогадаєтесь, коли послухаєте та відгадаєте загадку. Чудеса, погляньте, діти! З квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик, здогадалися? Метелик. Метелики – це одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти. Яскраві забарвлення їх крил казкові. За їх красу люди дали метеликам гарні імена. Махаон, Адмірал, Аполлон, Лимонниця та багато інших. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, вони відпочивають. Щоб ми з вами могли побачити гарного метелика, ця комаха проходить чотири стадії перетворення. Спочатку це яйце, з якого виходить гусінь. Через певний час гусінь перетворюється в лялечку. І вже після лялечки народжується метелик. Дітки, а як ви думаєте, чи можна ловити метеликів? Ні, не можна, адже їх крила покриті кольоровими лусочками. Вони дуже крихкі, і якщо взяти метелика в руки, можна їх пошкодити, і тоді він не зможе літати і загине. Метелика ловити я не хочу, він квітка неба, хай живе собі, хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені і тобі.